Постійні пориви через аварійні труби, дорога вся в латках, застаріле освітлення та жодних велодоріжок. Так про вулицю Якова Шепеля ще півроку тому говорили місцеві жителі. Сьогодні ж її не впізнати. Люди не приховують, до останнього сумнівались, що в умовах війни їхня вулиця все ж перевтілиться.
Добре, ну настільки було зручно, бо зупинка там, за автобус десь ззаді там, ну, право наїжджає, а тепер так зручненько, все хорошо, дуже дякую. Дуже славно. Дуже.
Дуже гарно, все змінилося. Пішохідні доріжки, велосипедні доріжки. О, дуже гарно, приємно дивитися.
Результат копіткої роботи цілої команди перевірив міський голова Сергій Моргунов. Каже, на цій ділянці ремонтники стали до роботи ще в лютому. Утім, війна змусила призупинитись.
З червня місяця нам, згідно постанови Кабміна 590, нам було дозволено продовжувати такі роботи по благоустрою, а це потрібно було робити, тому що тепломережі необхідно було привести до належного стану, водогін треба було привести до належного стану, ну і відповідно вже зробити благоустрій.
Капремонт розпочали із найважчих підземних робіт. Спочатку замінили водогін.
А теплотраса?
Теплотрасу ми теж замінили. Вона раніше проходила взагалі в дорозі, в проїжджій частині. Ми її винесли за межі проїжджої частини. Тобто вже і водопровід знаходиться за межами проїжджої частини, і теплотраса.
Дорогу та тротуари оновили за сучасними стандартами. Якісне покриття, велодоріжки та понад 2 десятки паркомісць. Також облаштували комфортні зупинки.
Скільки павільйонів ви поставили?
4 павільйони. Це посадкові павільйони, наші стандартні, такі, як ми ставимо по всьому місту. Плитка бетонна 30 на 30, тактильна плитка, ну і наші павільйони з урнами.
Отримала вулиця Шепеля і новеньке освітлення.
LED освітлення нове, сучасне, таке, як ми ставимо вже по всіх об'єктах. Влаштовано 24 опори освітлення, 48 світильників.
Міський голова зазначив, капітальний ремонт вулиці Шепеля став логічним продовженням інфраструктурних проєктів, які до війни реалізовували на старому місті. Крім того, оновлення вулиці неабияк приваблює підприємців.
Ми зробили такий трикутник, мається на увазі десь біля 4 кілометрів вулиці Данила Нічая і плюс приблизно більше 2 кілометрів від Данила Нічая до вулиці Маріупольської. Сусідній бізнес, умовно кажучи, чи підприємництво, воно досить серйозно починає оживати. Я думаю, бачу вже тут по деяким підприємствам, що вони біля своїх територій проводять відповідний благоустрій, вже більше машин з'являється. Тобто тут вже починає, знаєте, таке вирувати життя, це робочі місця. Крім того, що робочі місця для працівників, які робили ці роботи безпосередньо.
Потурбувались на Шепеля і про озеленення, аби влітку мешканці мали затінок, уздовж тротуару висадили алею лип.